Річ на осінь, так звані лонсливи, тобто футболки, але з довгим рукавом. Ті самі футболки, які ми з літа переходимо плавно в осінь, і ті самі футболки потрібні тільки вже з довшим рукавом. Плече опущене, дуже приємні на дотик, мега приємні, аж хочеться їх вдівати і ходити. В трьох кольорах: зелений, чорний і такий топленого молока. В-виріз, вони дуже злегка оверс і асиметричні. Взагалі ця модель дуже виграшно виглядає з класикою, з джинсами, з шкір-, шкірзамінника штанами. Ми їх теж отримали, покажу вам пізніше. Всього два розміри, М-ка і ікс ель-ка. Більше розмірів немає. М-ка підійде в нас там до сорок шостого розміру. Вже далі ми вам будемо давати ікс ель-ку, вона підходить до доброго п'ятдесят четвертого, бо дуже оверс, вона не потребує таких точних замірів. Приходьте на примірку або надсилайте заміри, ми вам підберемо, просто скажете, який колір ви хочете.